Вітаю вас на Першому Подільському. Час дізнатися про ключові події, що відбулись сьогодні, 27 листопада. Лиманський напрямок останніми днями активізувався. Про це говорять у Генеральному штабі. Через це збільшилась кількість бойових зіткнень. Разом з тим зросло і число знищених окупантів. Більш детально розповість речник Генштабу.
На передовій мінус 1140 разносчиків руського міра і 213 бойових зіткнень. Обидві цифри за кілька останніх днів помітно зросли. Усе через сплеск на Лиманському напрямку. Напередодні там було 44 атаки, а зазвичай їх 10-15. На Покровському напрямку 57 штурмів, Костянтинівському 31, Гуляйпільському 22 і Олександрівському 16 атак. На Придніпровському тиша. Сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління БПЛА і один інший важливий об'єкт ворога. А ще підбили танк, 3 бойові броньовані машини, 21 артилерійську систему, РСЗВ, засіб ППО, важку вогнеметну систему, 109 одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, бо разом легше долати ворога. Слава Україні!
Віньковеччина зустріла навколішки та провела в останню путь захисника Сидзюха Сергія Володимировича. В серпні 2024-го Сергій був мобілізований до лав Національної гвардії України та ніс службу у складі 14-ї бригади оперативного призначення імені Івана Богуна «Червона калина». В липні 2025 року під час виконання бойового завдання зв'язок із ним обірвався. Але в серцях рідних жевріла надія, що він живий. Та, на жаль, він загинув. Без єдиного сина залишились батьки, овдовіла дружина, осиротіли дві донечки. Співчуття рідним героя, вічна слава полеглому воїну. Трагічні звістки з фронту продовжують надходити у громади. В скорботі голову схилили кам'янчани. Додому на щиті повернувся Олег Скакун. Військовослужбовця за покликом серця разом із рідними, друзями та побратимами проводжали і колеги із ТРК Кам'янець-Подільський.
27 листопада Кам'янець-Подільська громада знову була у жалобі. В останню дорогу провели майора Олега Скакуна.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України.
Олег Скакун був військовим і за професією, і за покликом душі. По собі залишив лише світлі спогади.
Це світла людина, це офіцер з великої букви. Ще з молодих пір він був настоящим офіцером. Так він і залишився настоящим офіцером, тому ми прийшли провести його в останню путь.
Служили разом з 90 років, знаємо як мужнього, справжнього командира, чуйного. І до сьогоднішнього дня все навіть підлеглі, які служили з ним, відкликаються як про справжнього офіцера.
З Олегом служили разом майже 5 років. Порядний офіцер, дуже розумний. Хай спочиває з Богом.
Я особисто Олега не знаю, не знав. Але я хочу подякувати від всіх людей, від всіх кам'янчан за те, що є в нас воїни, за те, що є захисники. І ми їм дуже вдячні за те, що ми на нинішній день тут на Кам'янеччині ще, слава Богу, ще трошки тримаємося. От. Ми не відчуваємо того, що вони відчули і відчуваємо на нинішній день. Там. Дякую їм і Олегу Царство Небесне.
Черговий контракт Олег Скакун підписав у серпні 2020 року. У 2021-му до лав Збройних сил України вступила його дружина, а згодом до них приєднався їхній зять. Олег був начальником служби військової техніки, озброєння, логістики управління однієї із військових частин. Військові завдання виконував на Донеччині. Загинув 23 листопада 2025 року внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого убитого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
У жовтні 2025-го Олегу виповнилось 55. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.
У Хмельницькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» створюють простір, де малеча відчує підтримку, безпеку та можливість розвитку. Тут поєднані сучасні методи реабілітації, унікальне обладнання та індивідуальний підхід до кожного маленького відвідувача. Детальніше про роботу центру у наступному матеріалі.
Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» функціонує з 2001 року та надає послуги денного догляду. Для розвитку та комфорту малечі задіяна велика кількість спеціалістів, які проводять заняття за графіком. Заклад надає послуги діткам віком від 4 до 18 років та має дві групи.
Хмельницький міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю надає послуги денного догляду дітей з інвалідністю віком від 4 до 18 років.
У нас є дві групи, поділені по вікових категоріях, для того, щоб дітям було комфортно, щоб діти розвивалися і здійснювався постійний догляд діток, працюють багато працівників. Серед них це соціальні робітники, вихователі, які знаходяться постійно в групі, психолого-педагогічну корекцію здійснюють психолог, логопед, арт-терапевт, музичний керівник, фізичний інструктор, вчитель-реабілітолог.
Не так давно в установі запрацював новий спеціалізований куточок. Усе підбиралося індивідуально, з урахуванням безпеки, фізичних особливостей та розвитку кожної дитини. Простір оснащений меблями, адаптованими стільчиками та всім необхідним.
Ініціатива «Рівність, лідерство, майбутнє» реалізовується громадською організацією «Дівчата» у межах проєктів ООН «Жінки. Посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств», що фінансується урядом Данії, та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності України, що фінансується урядом Швеції і втілюється у співпраці з Офісом віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також у партнерстві з Міністерством соціальної політики України. Фінансову підтримку ініціативі також надає Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН.
У нашому місті подібних установ небагато, і саме тому вони мають особливу цінність. Попит на такі заклади помітний навіть у мережі.
Я займалася поширенням інформації про дану ініціативу. І за період дії ініціативи ми набрали більше 76 тисяч переглядів у різних соцмережах. Ці куточки стали дійсно важливими для мамів з дітьми, тому що вони можуть залишити свою дитину у безпечному середовищі.
Школа життя має чимало сучасних матеріально-технічних баз для повної реабілітації та великий різновид майданчиків, модулів, кімнат Монтесорі та сенсорної інтеграції, у якій дітки зможуть не лише відпочити, розвантажитися, навчитися регулювати емоції та комунікації, а й гарно провести час.
Вона оснащена сухим басейном, так само є сухий дощик, є сенсорна підлога, де ми вмикаємо різні завдання для дітей, зоряне небо, бігова доріжка, пісочний столик. Там ми займаємося пісочною терапією з дітьми. А також в нашому центрі є палатка. В цій кімнаті є палатка для усамітнення. Там дитина може відпочити, побути наодинці, але при цьому хтось із дорослих, чи реабілітолог, чи психолог, чи вихователь знаходиться в цій кімнаті.
Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» не просто допомагає долати фізичні труднощі. Він відкриває нові можливості як для діток, так і для батьків і дарує віру у власні сили. Установа поєднує турботу, інклюзію та індивідуальний підхід. Анна Паюк, Перший Подільський.
Хмельницькі школярі спробували себе у ролі кінологів. До кінологічного центру поліції Хмельницької області завітали десятикласники ліцею номер 14. Для школярів провели екскурсію кінологічним центром та дрес-майданчиком. Підлітки побачили, як собак тренують на пошук зброї, вибухівки та наркотиків.
Хмельницька атомна електростанція вже втретє стала майданчиком для реалізації сучасного освітнього проєкту для старшокласників «Атомна школа». Учасниками програми стали 30 школярів із Нетішина та навчальних закладів із зони спостереження. Детальніше про те, що чекає на здобувачів освіти, розказали у прес-центрі атомної електростанції.
Минулого місяця на майданчику філії ВП ХАЕС стартував вже третій сезон освітньо-профорієнтаційного проєкту для старшокласників «Атомна школа». Цьогоріч його учасниками стали 30 здобувачів освіти з ліцеїв та гімназій міста Супутника, а також зони спостереження Хмельницької АЕС, серед яких і нетішинка Маргарита Лященя.
Про проект я дізналася із соцмереж, зі сторінки ХАЕС, а також від друзів, які вже відвідували атомну школу і казали, що їм було це дуже цікаво, і я вирішила, що чому б і ні. Це доволі цікавий досвід, і я ніколи тут не була, а є можливість, це безкоштовно, і можна взнати багато цікавого про, можливо, мою майбутню роботу.
Маргарита навчається у 9 класі Нетішинської гімназії «Енергія». Вона цікавиться українською філологією і природничими науками та активно поглиблює свої знання.
Найбільше мене цікавить хімія, українська мова та література. Також фізика доволі мені стала цікавою з 8 класу. З олімпіад я стабільно приймаю участь кожен рік. Також минулого року представляла 8 класи на обласному етапі.
Дівчина зауважила, що даний освітньо-профорієнтаційний проєкт Хмельницької АЕС дає можливість отримати знання у сфері атомної енергетики та дізнатися більше про роботу самого підприємства і його підрозділів. В подальшому вона не виключає можливості, що будуватиме свою кар'єру саме на ХАЕС.
На атомній школі. Найбільше мене цікавить саме хімічний цех і електроцех, бо, як я вже казала, мені доволі цікавий такий предмет, як хімія, і хотілося б дізнатися саме, яка робота полягає у хімічному цеху, бо є перспектива обрати саме хімічний профіль.
Маргарита Лященя вже дев'ятий рік навчається на струнно-смичковому відділі Нетішинської школи мистецтв по класу скрипки. Вона постійна учасниця багатьох творчих конкурсів місцевого та регіонального рівнів та має цілу низку вагомих здобутків. У всіх починаннях дівчину підтримує її родина – старша сестра, мама й тато, який працює інженером з експлуатації в електричному цеху ХАЕС. А їхнє спільне захоплення, яке щоразу гуртує родину Лящень – це подорожі.
Зазвичай ми подорожуємо саме разом, можемо з'їздити у якесь місто, у якусь історичну пам'ятку, наприклад, якийсь замок чи якусь, скоріше, природну там пам'ятку. Це доволі цікаво і при цьому залишаються спогади.
В рамках попередніх ознайомчих турів слухачі атомної школи вже встигли відвідати декілька підрозділів АЕС та третій державний пожежно-рятувальний загін. Цього разу вони мали можливість побувати в навчально-тренувальному центрі ХАЕС, де дізналися про основні принципи роботи ядерного реактора та те, як проводиться навчання для оперативного персоналу АЕС на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Навчання триватиме до квітня наступного року, тож у здобувачів освіти попереду ще багато цікавого та пізнавального.
У час війни обсяг фейків та маніпуляцій стрімко зростає. Тому роль медіаграмотності стає критично важливою. У Хмельницькому представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення розповіла про ключові виклики в інформаційному просторі. Підвищення професійних стандартів журналістики та протидія дезінформації серед пріоритетних напрямків роботи регулятора. Хмельницькі медіа також активно долучаються до захисту інформаційного простору області.
Медіарегулятор уже провів дослідження серед медійників з усієї України і визначив, як наші медійники розуміють і питання дотримання професійних стандартів, етичності у сфері медіа, а також яким є їхній рівень медіаграмотності. І вже за результатами цього дослідження Національна рада спільно з партнерами підготувала практичні рекомендації для підвищення рівня медіаграмотності наших медіакомпаній. Також Національна рада проводить тренінги з медіаграмотності серед медійників з усієї України, і на цих тренінгах наші медіа можуть підвищити свій рівень медіаграмотності. Також хочу наголосити для наших глядачів, слухачів, хто нас сьогодні дивиться, про те, що медійники Хмельниччини також на своїх сторінках, у своїх ефірах пропонують програми для того, щоб розвінчувати фейки, для того, щоб підвищувати рівень медіаграмотності своєї аудиторії.
Ще одна частина документального проєкту українського режисера Ангела Ангелова занурить глядача у життя українських спецпідрозділів, які пройшли ключові етапи війни. Новий фільм «Етос. Тінь вовка» покаже реальні бойові моменти, 3D-графіку, мистецькі елементи, символіку та внутрішній світ воїнів. Проєкт є унікальним, адже поєднує у собі документальність, художність та міфопоетику.
Проєкт створено командою каналу «Армія ТВ». У центрі сюжету військові першого загону 8-го полку сил спеціальних операцій, воїни з унікальним бойовим досвідом, які проходили найскладніші ділянки війни – від оборони Києва до входу в Курську область. Два головних герої стрічки – герої України, які вперше публічно розповідатимуть про свій шлях і втрати. Сам ж фільм складається з кількох складових.
Архівні матеріали бойової роботи загону. Ми розповідаємо про три відомі їхні операції. Друга складова фільму – це вербатім інтерв'ю головних героїв фільму. Третя складова фільму, якою прошиваємо ці дві, як вона йде скрізь весь фільм, це легенда про тінь вовка. Вона вибудована в три акти. Початок фільму починається з легенди, в центрі легенда доходить до своєї кульмінації, і фінал легенди в кінці.
Тінь вовка – символ честі, братерства та зв'язку поколінь. Легенда як художній образ підкреслює єдність воїна й зграї, минулого й теперішнього. Аби в точності відтворити задумане, створено 3D-модель хижака.
Для реалізації цього задуму ми створили 3D-модель вовка, повністю його проанімували, зробили шерсть, текстури, око, вогняний шрам. Ми інтегрували сюди анімацію, елемент анімації, досить складний, досить довго ми над ним працювали.
Щодо звукового оформлення стрічки, команда записувала реальні артефакти, аби музика не була відокремленою від фільму та відтворити живе звучання, яке супроводжувало бійців.
Старались записувати все, що можна записати, старались досліджувати всі локації на предмет звуків, з яких можна зробити або ударні, або мелодійні інструменти.
Режисер підкреслив, що в стрічці можна знайти не лише силу, а й підтримку, та додав, що герої фільму мають власний етос – правила, за якими вони живуть та воюють. І саме його автори показали глядачу. Їм вдалося створити навколо першого загону особливу міфічну ауру.
В цьому фільмі людина, наприклад, молодий військовослужбовець або хлопець, який знаходиться в якійсь кризовій ситуації, зможе знайти підтримку в цьому фільмі, в цих персоналях, в цих думках. Ми дістали цей от їхній кодекс, їхній етос, показали глядачу і тим самим створили навколо них ось цю от міфологію, яка створює цей образ універсального воїна, захисника, небезпечного бійця.
Прем'єра документального фільму «Етос. Тінь вовка» відбудеться 6 грудня на ютуб-каналі «Армія ТВ». Поціновувачів українського кіно чекають глибокі символи, продумана звукова композиція, сильна візуальна мова та неабияке враження після перегляду. Анна Паюк, Перший Подільський.
Андріївські вечорниці у Хмельницькому. Молодіжний центр спільно з Пластом запрошують пластунів та усіх охочих долучитися до традиційного дійства. Молодь віком від 12 років познайомлять із справжніми українськими традиціями. Гостей чекають нові знайомства, історія цього дня та обряди, традиційні гадання та забави з можливістю дізнатися своє майбутнє, танці та частування. Вечорниці відбудуться 28 листопада у приміщенні молодіжного центру за адресою вулиця Кам'янецька, 63. Початок о 17:30.
Це були всі найважливіші новини на цю годину. Більше на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Мирного вечора та тихої ночі. Побачимось.